Компанія «Автопарк» на зв'язку. Презентуємо вам такого красення. Це Suzuki Jimny, дві тисячі восьмий рік, один і три бензин. У нас іде автоматична коробка передач, блокування. Все присутнє, все працює. Офіційний автомобіль, є сервісна історія, підігріви передніх сидінь, підігрів дзеркал, а, кондиціонер, стандартна мультимедіа, сто шість тисяч пробігу, два власники в Україні, шкіра з алькантарою такого плану. Тут у нас задній ряд сидінь, чотири місця повноцінних. Так виглядає ззаду, нова запаска, два комплекти коліс. Так виглядає автомобільчик. По технічній частині абсолютно ніяких питань та нарікань нема. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Компанія «Автопарк». Працюємо без вихідних з дев'ятої до восьмої. Можлива покупка з лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Можлива доставка в інше місто. Також дистанційна перевірка на С Т О. Також вітається. Компанія «Автопарк», Кільцева шістдесят, місто Львів. Приїжджайте до нас, тестуйте цього красення.